Як проводити якісні методи? При вивченні політичного явища корупції необхідно сфокусуватися в рамках окремо обраного кейсу на елементах цього кейсу, на елементах явища, складових частинах його та відносинах між цими складовими частинами, а також як елементи явища змінюються з часом. Рішення, які треба буде приймати при виборі case study. По-перше, чи ви будете проводити описовий огляд унікального кейсу, тобто проводити ідеографію, або ж будете робити узагальнення на ширший клас випадків, тобто візьмете номотетичний підхід. По-друге, ви повинні вирішити, чи будете ви шукати причинно-наслідкові зв'язки чи ні. Якщо так, то потрібно вибрати той метод, який допомагає їх розкривати в рамках окремого кейсу. По-третє, вам потрібно вирішити, чи будете ви перевіряти ваші теорії або ж додавати знання до існуючих теорій. Тобто, чи ви будете застосовувати індуктивний або дедуктивний підхід. Четверте. Ви повинні вирішити вашу стратегію. Чи будете ви проводити аналіз одиничної ситуації, або ж будете проводити порівняння між ситуаціями. Для одиничного кейсу питання такі. Чому саме цей кейс цікаво вивчати? Пам'ятайте про логіку вибору кейсів. При порівнянні між ситуаціями питання таке: чи будете ви проводити порівняння в просторі між країнами, наприклад, або ж в часі між ситуаціями нашого явища, яке змінилося з часом? Наступний крок – це зрозуміти, які дані потрібні для відповіді на ваше дослідницьке питання – документи або інтерв'ю. Інтерв'ю проводяться з людьми, які знають про ситуацію або ж безпосередньо впливають на ситуацію. В випадку корупції це можуть бути бюрократи, законодавці, журналісти, що розслідують корупцію, або ж недержавні організації, іноземні донори, які працюють з корупцією. Про те, як проводити інтерв'ю, ви вже говорили в попередніх лекціях. Ви можете проводити фокус-групу, збирати групу людей для інтерв'ю з багатьма людьми одночасно, проводити безпосереднє спостереження, наприклад, дивитися, як працює корупція в компанії. Або ж ви можете також проводити включне спостереження, тобто, наприклад, найматися на роботу в корумповану компанію, щоб подивитися, як вона працює ззовні.
Також ви можете проводити дослідження текстів в рамках свого аналізу. Такі тексти можуть бути документами, архівними записами, або ж ви можете аналізувати якісь матеріальні артефакти. Що потрібно пам'ятати під час збору даних для аналізу кейсу? Case study суб'єктивне, бо ви самі визначаєте, де і яку інформацію ви будете збирати. Є також велика ймовірність, що ваша суб'єктивна думка вплине на результат, який ви отримаєте. Тому потрібно використовувати декілька джерел даних, щоб уникнути похибки. Тобто у Case Studies повинні бути задіяні всі можливі джерела, щоб уникнути або запобігти цій суб'єктивності. Емпіричні факти треба систематизувати в дослідницьких звітах. Звіт повинен цілком ґрунтуватися на базі проведеного case study. Тобто база має бути сирим емпіричним матеріалом, а не вашою суб'єктивною думкою, не аналізом, а саме відображати ті дані, які ви зберете в рамках вашого дослідження. А також цей звіт має містити опис умов, за яких ви збирали матеріал. Зібрані дані повинні відповідати дослідницьким питанням. Тобто треба подумати про дизайн питань інтерв'ю та як шукати інформацію в документах. Неналежна увага до методологічних засад Case Studies приводить до проблем з обґрунтуванням та інтерпретацією результатів досліджень, а також може привести до такої ситуації, що ваші результати можуть бути просто суб'єктивними, вашою суб'єктивною думкою. Зараз підведемо підсумки нашої лекції. В чому переваги та обмеження якісних методів порівняно з кількісними методами? За допомогою якісних методів можна дослідити механізми впливу. Наприклад, законодавства на рівень корупції або корупції на якість життя населення. За допомогою якісних методів можна урахувати багато нюансів контексту в дослідженні корупції. Цього ми не можемо зробити кількісними методами. Також можна виявити можливі причини та наслідки виникнення явища, виникнення корупції. Але ці висновки можна зробити лише для обраного кейсу. Не можна, наприклад, узагальнити, що знайдена причина в одному випадку також пояснює всі інші випадки цього явища в інших контекстах. Наприклад, якщо ми знаємо, що в Грузії допомогло з корупцією, ми не можемо стверджувати, що така сама стратегія пройде в Україні. Обмеження якісних методів полягають в тому, що узагальнення можна робити лише приблизно.
З впевненістю можна вивести висновки лише на випадки, що ми досліджуємо. Але за допомогою якісних методів можна знайти релевантні фактори, що пояснюють явище, яке ми досліджуємо, і потім перевірити кількісними методами, чи можемо ми узагальнити. Висновки можуть бути суб'єктивними, залежати від дослідника, як я вже наголосила в цій лекції. Вони повністю залежать від дизайну та формулювання питань в інтерв'ю. Тому ще раз повторюю, що дуже важливо підійти серйозно до формулювання питань, вибору, кого ви хочете опросити, а також прочитати рекомендації від дослідників, як проводити інтерв'ю, яких помилок уникати. Ми також повинні пам'ятати, що ми не можемо зробити висновки, наприклад, чи ефективні антикорупційні санкції чи ні, якщо ми розглядатимемо лише випадки, де застосовувались санкції. Потрібно порівнювати ці випадки з випадками, коли санкції не використовувались. Оскільки санкції часто використовуються як крайність, вони будуть виглядати менш ефективними, ніж вони насправді є, якщо ми будемо тільки порівнювати кейси, де вони застосовувались. Треба також пам'ятати, що статті, де використовуються якісні методи, в більшості випадків не описові, якщо ви не вивчаєте унікальне явище в рамках ідіографії. Статті ці аналітичні, оскільки фокус саме на виявлення закономірностей, а не на описовий збір інформації. Дуже дякую за увагу! В списку літератури до лекції статті, де ви можете прочитати більше про якісні методи, а також про види кейсів та приклади застосування якісних методів. Якщо у вас є питання, пишіть на форумі, я буду дуже рада відповісти.